Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Одну партію з Майклом я записав наживо, а іншу записав, а воно не зберіглося. Ось так щось став працювати бандікам, дуже погано. Треба, можливо, щось змінювати, але не вистачає просто часу. Так мені рекомендували ОБС, ну немає часу взагалі, щоб з цим розбиратися. Отож, я все ж таки прокоментую цю партію коротенько. Е4, Е5, ми закріплюємо захист Філідора, який Майкл каже, що вивчив. І дійсно в цій партії ось цю лінію він вивчив. Я обираю варіант Хенема, мінус цього ходу закривається слон. Це пасивне рішення, але це спроба не здавати центр. Білі грають слон С4, найсильніша реакція. І тепер в чорних дуже мало ходів, які відразу не програють. Хід кінь F6, звичайно, поганий. Після ДЕ чорні як мінімум залишаються без пішака і переходять до програного ендшпіля, а як максимум, наприклад, після кінь G5 отримують абсолютно безнадійну позицію. Тут я вирішив віддати Майклу ферзя за дві фігури, бо я ще в першій партії планував це зробити в іншому варіанті. Але Майкл там заплутався і не зміг скористатися тими знаннями, які надають йому в нашій школі. Я пішов тут ферзь Е7, Майкл побив слон F7. Це, до речі, більш хитре рішення, аніж кінь F7. Тому що деякі треті розряди і навіть другі розряди з моїм сином у партіях наживо, в класичні шахи, в подібних позиціях ходили король D8. А після ходу король D8, так, як тут аналіз потрібно вімкнути, щоб воно пересувалося, так? Мені не потрібна прога, мені потрібно, щоб воно пересувалося. А після ходу король D8, друзі, звичайно, можна зіграти кінь Е6. І тоді ферзя доведеться віддавати за одну фігуру. Ось таким лайфхаком користався мій син в подібних позиціях, завжди йому казав: бий слоном. Людська жадібність може не дозволити супернику порахувати ферзь F7 і спробувати ще відтягнути здачу матеріалу. Так, я віддав, і, чесно кажучи, така позиція у партії проти шахіста, в якого, звичайно, набагато менший рівень, рейтинг, рівень гри, досвід, звичайно, мене повністю влаштовувала. Я розповідав, що я грав багато партій, даючи фору з початку гри ферзя, тобто я грав без ферзя, а суперники рівня майстри, і навіть суперники з рейтингом 2400, 2450 грали лише без двох слонів, або я грав без ферзя, а вони без двох коней. Багато матчів я грав таки на гроші і відучив шахістів з рейтингом 2450 в нашому регіоні грати зі мною в бліц на гроші ось таким контролем.
З такими умовами. Тут я не думаю, що для чорних все так погано для бліцу на рівні там розрядників. Майкл ходить кінь c3. І тут, так, вже тут відео почало в мене скакати, щось вибивати. Мене тут вибило майже на хвилину. Щось незрозуміло, просто чорний екран і так далі. Можливо, це вже був перший знак, що воно не запишеться. Кінь – це шабля, пригадуйте мою теорію. І тому, звичайно, кінь може стрибати або на d5 з розміном та натисканням на пункт c7, або на b5. Ходом c6 я цю можливість прибираю. Слон Е3. Ну, так собі хід. Слон Е7. Потрібно бути хоча б у одному кроці від рокіровки. Тому я роблю слон Е7, щоб піти турою на F8. Ферзь d2, кінь b6. Це й можливість десь стрибанути кінь c4 і відкрили білопольного слоника. Ми бачимо, як слони контролюють тут всі поля. 3 нулі, кінь c4. Більше, щоб налякати. Тут я думав ще про хід слон Е6, але тоді на F4 я не зможу піти слон G4. Я відразу сказав, що я підмітив. Ферзь і тура стали на одну діагональ. Головне тут не злякати слон G4, як роблять розрядники. Тоді після F3, ну, по-перше, я навіть якби не висів кінь, навіть якби ось тут він, B5 я вірно пішов, захистив коня. І навіть ось після король B1 не піти слон G4, бо після F3, звичайно, білі потім вже будуть пам'ятати про цю можливість, і буде дуже маленька вирогідність, що вони підуть F4. Дуже важливо відчувати помилки та думки суперника. Ось на заняттях наживо у Манчестері почала працювати група з початківцями. Я викладаю та моя дружина по неділях. Тому якщо ви у Манчестері або поруч, записуйтесь, отримуйте знання і ставайте сильніше і класно проводьте час. Так ось, на минулому занятті до нас прийшли братик та сестричка. Ну так, непоганого рівня, десь, можливо, четвертий, третій розряд. Я оцінив їх силу. Я зіграв з кожним, можливо, виставлю ці партії. Десь дружина записувала, не дуже там якісна запис, але розібратися можна, відчути силу діточок. Так ось, я на занятті вгадував думки дітей. Ось ставили ми позицію, і я вгадував, про що вони думають. Який хибний чи навпаки класний варіант вони зараз аналізують. Я по очах вгадував їх ідеї. Просто по очах. Записував собі у скайп у телефоні, кажу, а тепер можеш казати. Вони кажуть, я показую всім, бачите, діти у захваті. Що це за чарівник, що це за тренер? Він гросмейстер чи ще якийсь колдун, чарівник.
Дуже важливо відчувати, що думає суперник, як він хоче помилятися. Коли я розповідав і в своїй книжці, яку рекомендував всім, там я про свій шляховий, там великий такий вступ, де я розповідаю про свій шаховий шлях, про те, що допомагало мені прогресувати, і що заважало мені прогресувати, і так далі. Я там розповідав про авторинок. І коли навіть я не грав партію, а грали більш слабкі шахісти, я все рівно дивився, все рівно думав про природу помилок, як помиляються люди, чому вони помиляються. Навіть коли грають дуже-дуже слабкі шахісти, початківці, я все рівно щось аналізую. Голова повинна працювати. І це допомагає гарно відчувати гру. Тому, мабуть, і Голубєву, і Вовку, і там Ельяновим, і іншим було незрозуміло, як так можна під ноль обігрувати шахістів рівня там КМС, майстрів ФІДЕ і так далі. Ну і деяких гросмейстрів. Ну майже під нуль, звичайно, не під нуль у бліц. Але з якимось там втратами локальними, але все рівно додавати і додавати рейтинг. Люди були здивовані. Ну тому що коли ти відчуваєш їх ходи, то тобі дуже легко з ними грати. Ось і все. В цій позиції я відчував, що Майкл, як людина підкована, як людина, яку вчили грати активно, він десь буде проводити F4. І він це зробив. Я пішов тура F8, щоб бути у одному кроці від рокіровки, і поставив туру на дуже гарну лінію, і суперник, звичайно, пішов F4. І після слон G4 я починаю і від'їдати матеріал, і психологічно натискати на суперника. Друзі, коли я грав партію, це все вклалося в одні 10 хвилин, але навіть в 9:02. Але бандікам не захотів, щоб це відео збереглося. Тому буде декілька частин. Ось ця перша частина, з якої ми можемо зробити які висновки. Коли вчиш дебют, можна отримати величезну перевагу. Дебютна зброя – це не прості слова. Дуже важливо гарно вчити дебют, активно грати дебют. І наказувати тих, хто економить час на цьому. Отримувати перевагу, і тоді у вас буде шанс виграти партію. І навіть у більш сильного суперника. Ну і, звичайно, дуже важливо відчувати думки суперника. Як це робити, я розповідаю на своїх уроках, в своїх книжках і так далі. Дуже раджу всім замовити неймовірно крутезну і неймовірно крутезну, цікаву та ефективну книжку «Підручник з блискавичної гри». Це не просто книжка, там ще питання, на які ви відповісте, а Відповіді на ці питання я проаналізую в наступних книжках цієї серії. Це ви замовляєте і книжку, і те, щоб гросмейстер подивився, що у вас виходить, що не виходить, і дав якісь поради. Це не просто книжка, це не просто круто, цікаво, ефективно. Це ще додаткова праця. Ну, якщо ви хочете ставати сильніше, так давайте вперед. Продовження буде у наступному відео. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.